Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні анонсуємо шістнадцятий тур У П Л, який буде повним. Він буде розбитий на чотири ігрових дні: п'ятниця, субота, неділя та понеділок. І сьогодні по кожному матчу дам свій прогноз. Як завжди, в кінці ми обговоримо найцікавіші новини в українському футболі. Тому, друзі, ваші коментарі, ваші прогнози теж чекаю в коментарях прямо зараз стосовно шістнадцятого туру. Ваші думки дуже цікаво буде почитати, і ваші прогнози потрапляють в наші огляди на кожен тур. Тому пишіть, це дуже важливо. Ну і також перед початком не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропускати слідучі відео і прямі трансляції. Ну і також заходьте в Telegram для того, щоб більшу, більшу інформацію стосовно нашого каналу отримувати, плюс новини по українському футболу теж я там буває викидаю, тому обов'язково заходьте і туди. Надіємось, звісно, що всі матчі шістнадцятого туру будуть проведені, тому що в минулому турі було і за погодних умов перенесений матч один Олександрії. Цього туру надіємося, що всі матчі будуть зіграні, тому давайте переходити до гри Полісся Верес. Тут в кардинально різній ситуації знаходяться дві команди. Верес нарешті вперше за довгий час переміг і зараз іде в статусі, ну, останні, в останньому матчі вони перемогли дев'ятнадцять двадцять п'ять, і Полісся, яке доволі хороший такий матч видав проти Шахтаря, не програли, зараз знаходиться на третьому місці, а Верес на чотирнадцятому в зоні виліту. Тому команди будуть знаходитись в різних позиціях. Ну і звісно, що останні результати показують, що Полісся не програє вже довгий час, як ви бачите. А в Вереса ось тільки зараз пішла, скажімо так, серія перемог. Ну, якщо можна врахувати ще й товариський матч, але беремо офіційний, от перша перемога за довгий час сталася. Останні між собою вони грали двадцять восьмого нуль сьомого двадцять третього, тоді Полісся перемогли нуль два. Якщо говорити про станом на зараз, я думаю, що навіть перша перемога Вереса, вона не дасть нічого цій команді з точки зору хороших результатів. Тому що, по-перше, вони грали в більшості весь матч. Ну, по-друге, це навіть не було так переконливо, як могло було бути тоді, коли команда грає в більшості. Тим більше Полісся, яке знає, як досягати результату, я ставлю в цьому конкретному матчі саме на команду Калітвінцева, що вони або мінімально, або в два м'ячі переможуть Верес і зароблять три очки. Далі переходимо вже до суботніх матчів. Колос Оболонь. Матч хороший, матч двох команд, які, ну, не так далеко по таблиці знаходяться, але все одно Оболонь ближче до зони виліту. Вони фактично там знаходяться з олександрійцями. Колос на сьомому місці, в них двадцять очків зараз. І в Колоса, в принципі, теж хороші результати. Якщо взяти останні п'ять матчів, ну, більш-менш команда грає непогано, не програє в чемпіонаті. Довгий час, вони востаннє програвали ще третього вересня. До речі, да, Колос, хоч грає там багато матчів в нічиї, в них тільки дві перемоги за цей термін, але, блін, вони не програють. І це дуже-дуже серйозний фактор. В Оболоні зараз жахливі результати після тих результатів, які вони давали класних Зараз у них після п'яти останніх матчів чотири поразки, одна нічия проти Руха. Тобто, ну, реально результати не йдуть. Востаннє між собою грали двадцять восьмого нуль сьомого, так само як попередні матчі, зіграли нуль нуль. Цей матч, в принципі, може закінчитися знову в стандарті нуль нуль для Колоса. От мені так здається. Колос буде грати вдома, але я все-таки поставлю тут на мінімальну перемогу Колоса один нуль. Думаю, що якийсь стандартик залетить, і вони зможуть вистояти, як вони роблять це завжди, тому що там дійсно підбір виконавців хороший, Вишняка вже такий, знаєте, гра вже десь зрозуміла команди Колоса, тобто забиваємо гол, сідаємо і захищаємо той рахунок, боремося, не даємо креативити супернику, вбиваємо весь креатив і робимо результат в матчі. Неважливо, виграємо про, чи нічия, головне очки. Головне не програти. От завдання Колоса, і вони успішно, в принципі, його виконують кожен матч. Тому в цьому матчі я ставлю на Колос. Далі у нас матч Кривбас Олександрія, і цей тур буде засипаний низкою матчів, де команда з верхньої турнірної таблиці буде грати з командою з нижньої турнірної таблиці. І це саме таке, такий матч, де Кривбас зараз займає другу позицію, Олександрія в зоні виліту, тринадцять очків, і це при тому, що в Олександрії зіграно фактично теж п'ятнадцять турів, один тур тільки недограний минулий був перенесений, а так то, в принципі, тринадцять очків дуже мало. І команда Ротаня останній свій матч виграла. Кривбаса теж, в принципі, результати начебто пішли, в плані того, що вони обіграли Минай, важко, але обіграли. Олександрія теж важко, але обіграла Верес поза минулому вже турі. Да? Між собою вони востаннє от грали, Олександрія перемогла тоді один нуль, команда Ротаня. І я думаю, що в цьому матчі от якраз Ротань повинен зробити все, щоб відбер-, від-, відібрати дійсно очки у Кривбаса. І, чесно кажучи, я поставлю тут на нічию. Думаю, що у Ротаня вийде відібрати очки у Вернидуба. Тим більше видно, от що команди із верхньої половини таблиці вже починають десь втрачати фактично там через тур, і Кривбас не виключ-, не виключення, в них до цього були такі собі от нічия проти Полісся, програли Динамо, були в них такі е, дивні результати. Плюс проти Минаї я б не сказав, що це була прям переконлива перемога, це була перемога на класі. А чи вийде на класі перемогти Олександрію, друзі, чи вистачить цього класу? Я не впевнений. Тим більше Олександрія зараз після своєї, нарешті, от першої за довгий час перемоги, думаю, буде більш певно себе почувати. Тому ставлю на гольову нічию один один в цьому матчі. Слідуюче протистояння, остання гра суботи, дніпро один ворскла, де буде зустрічатися лідер чемпіонату по очках за дан-, на даний момент, за зіграних п'ятнадцять турів, і середняк У П Л, це Ворскла. Ворскла, в якої дев'ятнадцять очків зараз, і, в принципі, перемога їм дасть вихід трішки вище, ближче туди до Динамо, можливо, навіть Колос десь переважити. Але, чесно кажучи, ну, Ворскла Не справляє враження тієї команди, яка є стабільною, яка точно кожен матч там може давати результат проти сильних команд. Давайте навіть дивитися, як грала Ворскла от проти Дніпра один, будь ласка. Останнє протистояння вони програли їм два три. Вони програли Поліссю, обіграли Шахтар, про це, звісно, потрібно говорити. Але останні матчі з ким вони грали? Це ел ен зе, Оболонь, Минай, Оболонь, дев'ятнадцять двадцять п'ять. Це все команди, які знаходяться нижче за Ворсклу по факту. І вони через раз дають результати. То нічия, то перемога, то нічия, то перемога. По тому, як складаються їхні останні матчі, слідуюча гра повинна бути переможна. Над Дніпром один, ну не знаю, я в це, звісно, не вірю. А от як тільки потрапляли їм серйозні команди, Динамо, Кривбас, вони їм програвали. В основному, да, Шахтар зараз кожен може обіграти фактично, але між собою дійсно вони грали, був веселий матч. Взагалі між ними, подивіться, дуже веселі матчі завжди виходять. Я думаю, що, можливо, в цьому протистоянні ми будемо чекати того ж самого. Але в, ці, в цьому матчі я все одно поставлю на Дніпро один. Вони дуже стабільно зараз про-, проходять останні ігри. Вони обіграли доволі сильний Шахтар, сильний Чорноморець, і причому впевнено там п'ять два, Шахтар три один. І зараз середняк Ворскла, яку, ну, яка навіть там з Минаєм проблеми має, а про що вже говорити з Дніпром один, да? Тому в Скрипник я все-таки ставлю на те, що він допрацює контракт і піде. Перспективу цієї команди поки я не бачу. Те, що там відбувається. От Дніпро один за рахунок своєї стабільності повинен до нового року видати максимум. І я думаю, в них все вийде зробити. Мінімально два один ставлю тут на команду Максимова. Дуже впевнено виглядає вона на фоні всіх різнопланових команд У П Л. І закритих, і відкритих, яких тільки хочеш. Дніпро один фактично завжди перемагає. За цей Максимов респект. Ну, Ворскла є Ворскла, це такий типовий середнячок, типу як Колос в нашому чемпіонаті. Слідуючий матч – це київське Динамо і Минай. Минай, який не може перемогти, в Минай новий тренер Желько Любенович, який перший матч програв уже свій Кривбасу, якраз своєму колишньому наставнику Вернидубу. Тут київське Динамо, я думаю, що команда й далі почне перемагати, продовжить, точніше, перемагати. При Шовковському команда не пропускає вже два матчі поспіль, виграє по два нуль. Серйозних суперників, Рух, Кривбас по міркам У П Л – це серйозні команди. От, між собою Минай, ну, і Динамо грали, і Динамо завжди перемагало. Типу, я не думаю, що тут щось фантастичне станеться. Да, Минай може забити Динамо. Да, Минай може навіть вистояти на нуль там до сімдесятої. Ну, думаю, що клас все-таки вирішить. Минай не буде набирати, скоріш за все, очки з Динамо, там, з Шахтарем. Хоча Шахтарем в них завжди виходить. З Динамо якось історично не складається. Тому ставлю на те, що Минай далі буде програвати. Динамо набере три очки, і тут чи то мінімально, чи то в два м'ячі переможе один нуль, два нуль. Перемога буде така складна, але буде приблизно як в минулому турі виграв Кривбас у них. Так само вийде і в Динамо. В принципі, команда при Шовковському якось більш розкуто і впевнено себе почуває на футбольному полі, та й захист не так лажає, як раніше. Тому я все-таки віддаю, і всі віддають перевагу, звісно, Динамо. Якщо станеться сенсація, будемо про це говорити, що це сенсація в огляді, і е, розбирати, чому так сталося. Поки думаю, що сенсації очікувати не слід. Як думаєте ви, пишіть. Далі в нас дуже цікаве протистояння неділі, яке буде о п'ятнадцятій нуль нуль. Це матч Чорноморець ЛНЗ Черкаси. Команди впритул знаходяться в турнірній таблиці дев'яте-десяте місце. Да, в Чорноморця на один е, матч менше зіграно, але більше очків. Що стосується результатів Чорноморця, вони зараз погані. Три поразки поспіль. Це дійсно проблема для Григорчука. дев'ятнадцять двадцять п'ять програли. Руху Дніпро один, і це при тому, що Чорноморець демонструє хороший футбол. В кожному матчі фактично. Вони в кожному матчі, по-перше, забивають. Неважливо, виграли, програли, вони забивають голи. Да, програють, але це весело, це круто, це реальний класний футбол. Я очікую тут реально хорошого футболу. Якісно, ЛНЗ не програє вже чотири матчі поспіль, це те, теж хороший результат. Вони там дві нічиї з Колосом Ворсклою обіграли Зорю, обіграли на конкурента Оболонь. Востаннє вони зустрічалися між собою якраз влітку. Тоді Чорноморець переміг нуль два. Що буде цього разу? Я думаю, що Чорноморець переможе, тому що ця серія, ну, вона не може йти вічно. Коли команда грає хороші матчі, ну це, це не може продовжуватись вічно, якщо команда дійсно демонструє гарний футбол, рано чи пізно вона почне знову вигравати. Тому я думаю, що цей тур стане для Чорноморця переможним. ЛНЗ команда хороша, ЛНЗ команда, яка дуже здорово захищається. Дійсно, вони не так багато пропускають, як пропускали там раніше. І зараз можна сказати про те, що ну, Чорноморцю буде нелегко, але думаю, що Чорноморець буде володіти ініціативою, Чорноморець буде домінувати, ЛНЗ буде, буде грати більше на контратаках, але ставлю на таку от робочу перемогу Чорноморця два один, можливо три два, щось таке веселе очікую, тому що кожен матч Чорноморця це, ну, гольова феєрія. Тому думаю, що тотал більше два і п'ять проб'ють, але Чорноморець переможе. Наступний матч Шахтар Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Тут дійсно всі очікують перемоги від Шахтаря, тому що потрібно, тому що вже і так навтрачалися за останні п'ять матчів. От три втрати очок, дві поразки, одна нічия в останньому турі проти Полісся. В дев'ятнадцять двадцять п'ять зараз, після того, як Едмар пішов і до того, в принципі, результати теж плаваючі. Команда там зараз в таблиці плаває внизу, фактично там близько до зони вильоту, тому треба щось робити. В Шахтаря перемога над Антверпеном, Шахтар після Ліги Чемпіонів на піднесеному результаті. Зараз, звісно, в чемпіонаті захоче виправити ситуацію, а дев'ятнадцять двадцять п'ять теж, в принципі, я вважаю, що з Вересом вони хороший матч меншості провели. До цього проти Полісся боролися до кінця, два один програли, до того ще обіграли Чорноморець, тобто команда бойова, з дев'ятнадцять двадцять п'ять нікому легко не буде. дев'ятнадцять двадцять п'ять в цьому матчі, я думаю, що да, закриється, да, буде грати на контратаках, але там є кому грати на контратаках, мотивація шалена, є хороший футболіст Ростислав Русин, є Борійчук, є хороші контратакувальні гравці, є футболісти з хорошою дальньою передачею, там на метрів сорок-п'ятдесят закинути на своїх вінгерів чи нападника. Тому Шахтарю, а в Шахтаря з цим проблеми, особливо в У П Л, особливо коли от такі команди закриті грають, які вміють виходити в контратаки, грати при стандартах, а це про дев'ятнадцять двадцять п'ять, тому я очікую тут боротьби до останньої секунди, але ставлю на мінімальну перемогу Шахтаря, що вони все-таки зможуть нарешті при Пушичу в У П Л продемонструвати, що проти закритих команд Шахтар може вигравати і, в принципі, робити це спокійно, але не очікую спокійної гри, тому що, думаю, ну, потребувати якоїсь уже гри в У П Л від команди Пушича треба буде після перших зборів, які він проведе взимку. От тоді ми будемо говорити, да. Зараз, ну, я думаю, він сконцентрується на результаті, і його треба дати максимальний до кінця цього року, і Шахтар повинен перемагати в цьому матчі. І останнє протистояння, яке відбудеться в понеділок о тринадцятій нуль нуль, це Зоря Рух. Це, напевно, можна назвати цю гру матчем туру, якби Зоря не була такою фіговою. Подивіться на цей жах, подивіться на результати. Там зараз, я не знаю, вони шукають тренера, не шукають, чи це вже вони взимку будуть вирішувати це питання, але спортивний директор Юрій Коваль, як виконуючий обов'язки головного тренера, от вам, будь ласка, спортивний директор Юрій Коваль, подивіться на результат. І тут були різні команди. Вони грали з Поліссям, вони грали з Вересом, вони грали з Л Н З, вони грали два рази з Макабі. Да, Зоря забиває, да, Зоря в атаці хороша, но в захисті бардак, пропускають багато, кожен матч. А Рух – це команда, яка любить такі колективи, які, в яких є проблеми в захисті, і Рух вміє це використовувати, там є технічні швидкі футболісти, які, і плюс Климчук зараз в Руха повернувся. Останній матч вони, до речі, і перемогли Зорю два один, тоді Рух якраз це на старті чемпіонату ще було, тому є що згадати, друзі. Ну, по таблиці, я думаю, нема сенсу говорити, Рух зараз топ п'ять, Зоря зараз вилітає взагалі з чемпіонату. Ну, з огляду на те, що ми бачимо, хоча в них ще три тури треба догравати, але то таке. В будь-якому випадку, якщо переходити тут прямо до такого е, прогнозу, що тут можна спрогнозувати? Фаворитом, я думаю, що, звісно, тут буде виступати все одно Зоря, хоча Зоря буде пі- е, після Єврокубків. Після Єврокубкового матчу проти Гента, який вони в, ось сьогодні, поки я записую, в четвер проведуть о дев'ятнадцятій сорок п'ять. Там, в принципі, я думаю, що шансів у Зорі небагато. Вони будуть втомлені. Да, це буде понеділок, але все одно в Руха більше часу було відновитися. І я ставлю тут на перемогу Руха. Я думаю, що Зоря й далі почне падати. Це буде найбільший провал цього чемпіонату. Навіть не Динамо, яке зараз буксує і на початку чемпіонату, не Олександрія, не Ворскла, розчарування чемпіонату, а Зоря. Це команда, яка грає в лізі, блін, конференції, розумієте? Це друга команда взагалі з чемпіонату, яка представляє Україну в Єврокубках. Вона зараз може вилетіти. Вона, я прогнозую, далі буде падати. Далі будуть погані результати, якщо, якщо Геллер не знайде нормального, адекватного тренера, який поставить гру. Тому що, ну, ставити людину, яка востаннє працювала менеджером у дві тисячі дев'ятому, ну, вибачте, Це трошки несолідно. Михайличенко в «Динамо» вже так працював, допрацювався. Тому я ставлю тут на падіння Зорі, на перемогу Руха. Я думаю, що і в Руха зараз результати ж теж не дуже. Я б сказав, вони програли «Динамо», і Пономарьов сказав, що це одна з найгірших матчів, а можливо, найгірша в цьому сезоні в них була. Але це «Динамо». В будь-якому випадку падіння Зорі продовжиться, і Рух скористається цією можливістю і десь втомою після Єврокубків, можливо, футболістів Зорі. Тому, друзі, пишіть ваші думки, давайте переходити до новин українського футболу. Ще один момент я хотів би відзначити, що матч, ось, бачите, третій тур буде дограний «Динамо» дев'ятнадцять двадцять п'ять сьомого грудня о п'ятнадцятій нуль нуль матч буде відбуватися, тому, друзі, обов'язково будемо слідкувати за цим матчем. Нарешті «Динамо» до Нового року зіграє хоч один перенесений матч. Зараз від Еспен вийшла новина, що Шахтар пропонував чималу суму за гравця з Бразилії, друзі. Це було, скоріш за все, влітку. Шахтар пропонував Палмейрасу чотири мільйони євро за опорного півзахисника Фабіньо. Повідомляє якраз Еспен. Втім, бразильський клуб відмовив у трансфері, оскільки розраховував на двадцятиоднорічного хавбека в сезоні двадцять четвертому. І Палмейрас ще й продовжує контракт з Фабіньо до двадцять сьомого року, тому Шахтарю було складно підписати, але сам Фабіньо провів тридцять сім матчів за Палмейрас у сезоні двадцять три, але результативними діями не відзначався. Тому я думаю, що Шахтар тоді шукав десь варіанти в центр поля, але поки що, як ви бачите, замість Степаненка в основному з'являється Назарина. Тому будемо чекати на, можливо, якісь точечні трансфери від Шахтаря вже взимку. Ну і важлива новина, їх взагалі зараз таких цікавих новин дуже мало до кінця року, але от зараз можна точно видихнути. УАФ офіційно анонсували вибори президента. Друзі, і Павелка буде відсторонений, буде новий президент. І вже найближчим часом в українському футболі відбудеться зміни президента. У січні УАФ обере нового президента на позачерговому конгресі, а Андрій Павелко офіційно піде з посади. Нарешті український футбол здихається оцього персонажа. Виконком Української асоціації футболу офіційно затвердив дату, час та місце проведення позачергового конгресу УАФ. Він відбудеться двадцять п'ятого січня двадцять четвертого року в будинку футболу. Виконком УАФ затвердив цю пропозицію. УАФ офіційно повідомили, що одним із пунктів порядку денного буде обрання нового президента та віце-президентів організації. Це означає, що Андрій Павелко буде усунений з посади вже найближчим часом. Зазначається, що виконком УАФ відсторонив Юрія Запісоцького з посади генерального секретаря УАФ. Виконуючим обов'язки генерального секретаря УАФ призначено Ігоря Грищенка. Хто буде новим президентом, друзі, УАФ? Пишіть свої варіанти в коментарях, кого ви хочете бачити замість Павелка на цій керівній посаді. Ну, звісно, більшість напише Андрій Миколаївич Шевченко. Як ви вважаєте, там зараз є новини, що Шевченка начебто там сватають в Мілан, тому що Піолі хочуть звільнити, але я не дуже в це вірю. Чи Шевченко єдина кандидатура? Можливо, там Роман Зозуля, можливо, якісь ще кандидатури ви знайдете. От цікаво ваші думки, окрім Андрія Шевченка. Шевченко, зрозуміло, це, напевно, ну, найперший варіант, про який можна подумати. А от накидайте, будь ласка, ще якихось таких от неочевидних варіантів на посаду президента УАФ. Цікаво буде почитати. І нарешті остання новина дуже важлива, друзі. Я знайшов, чому київське «Динамо» в останніх двох матчах при Шовковському не пропускає і команда на піднесеному якомусь такому рівні досягає результатів. Шовковський повернув у роздягальню «Динамо» дуже важливий елемент. За часів Луческу на це було повне табу, і розкрив цей секрет Олександр Андрієвський, який сказав, що у роздягальню «Динамо» повернулась музика. Веселіше трішки стало. Це я процитував зараз Андрієвського. Чому Луческу забороняв або попросив не вмикати її? Я пам'ятаю, він казав, що кожному футболісту подобається якась своя музика, і йому потрібно готуватися до гри індивідуально. Але в кінці він вже казав: діставайте навушники, ви так не налаштуєтеся на гру. Ось що говорив Андрієвський. І, ну, пишіть, чи вірите ви в те, що це, можливо, якось повпливало на, ну, якийсь такий мікроклімат в команді. На результати навряд чи, але таку невеличку фішку, я думаю, вам цікаво було почути. Тому вам дякую за перегляд, друзі. Такий анонс шістнадцятого туру, це вже передостанній тур перед Новим роком, ще буде сімнадцятий, і далі вже буде пауза зимова. Тому, друзі, будемо чекати. Вам дякую. Обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк, не полініться, це не складно. Всім до нових зустрічей.